Читаємо далі. Далі цікаво. Під час переслідувань <coughs> віруючих, що почались після вбивства Стефана, багато з них мусили тікати в далекі краї, до Фінікії, Кіпру і Антіохії. І там вони проповідували Слово Боже, але тільки юдеям. І ми говоримо про те, да, де в Антіохії взялись іудеї, ми не зрозуміли. Там вже язичники, місцеве населення, так, і дуже багато греків, тому що колись була греческа була, скажімо, як сказати, імперія, так? І греками була, скажімо, заселена Антиохія, так? Це по величині було в Римській імперії саме велике по величині місто. Недалеко, <clears throat> скажімо, від моря, так? Антіохія. І далі. <clears throat> Відстань, і ми розуміємо, що після, так, після гоніння Стефана. Тобто ми розуміємо, що це були за люди, які тікали під гонінням. Це були євреї, вони тікали з Іудеї і Єрусалиму. І вони тікали до цих міст, Кіпр, Киринеї і навіть до Антиохії. Ось відстань до Антиохії 660 кілометрів в середньому. Ось яка велика відстань. Так? Ось як навіть на віруючих можуть впливати гоніння. Так? І віруючі месіанські євреї, вони розсіялись, так? Не тільки по всьому Ізраїлю, так? А й навіть там, де Сирія, територія Сирії, так? Це дуже велика відстань. <clears throat> Почали проповідати. Ага. <clears throat> Але тільки юдеям в Антіохії. Де ж там взялися іудеї? Тобто ми повинні розуміти, що в кожному місті, навіть язичницькому, було багато синагог, були єврейські спільноти, багато євреїв було, які жили між язичниками. І в них були синагоги. І ось туди тікали євреї, месіанські віруючі, і проповідували тільки своїм євреям. Так? Ще так вони Вони ще так не розуміли, вони ще так сильно не розуміли, що приходить оцей час Тори, Нового Заповіту, коли язичники будуть також приймати Месію, не тільки євреї. <clears throat> Та й взагалі не тільки Месію, а будуть приймати Тору, приймати духовно-моральні заповіді Божі, так? Приймати Бога нашого Небесного, Батька нашого, так? Не тільки Месію Єшуа. <clears throat> Далі. Вони проповідують євреям, євреї євреям. Але й в Антіохії повно язичників, греків, так? І місцеве населення. Далі. Далі. <clears throat> Проповідували Слово Боже, але тільки юдеям. Дехто з тих віруючих походив з Кіпру та Киринеї. Коли вони потрапили до Антіохії, то почали проповідувати і грекам, розповідаючи їм благовість про Господа Єшуа Месію. Так? І сила Господня була з ними. І багато людей повірило і навернулося до віри в Месію. Чутки про це дійшли й до церкви у Єрусалимі, в Іудеї. 660 кілометрів в середньому, така відстань, да? Але зв'язок мають євреї з євреями навіть ті часи. Далі. <clears throat> Вони послали Варнаву, по-єврейськи Барнаба, <clears throat> до Антиохії з Єрусалиму. <clears throat> Прибувши туди, <clears throat> Варнава побачив милість Божу в дії. <clears throat> Він був дуже радий. Варнава закликав їх залишатися усім серцем вірними Господу Месії. Бо він був добрим чоловіком, сповненим Духа Святого і віри. І чимало людей прилучилося до віри в Месію. Звідти Варнава вирушив до Тарса шукати там Савла. Так, Шауля, Павла. Тарс – це рідне місто, де народився Шауль, Павло. Так. А, так. Хорошо.